Ми вітаємо вас в державному навчальному закладі Запорізьке машинобудівне вище професійне училище. Наразі ми знаходимося в майстерні, де здійснюється підготовка здобувачів освіти, які опановують верстатні професії. Ознайомимося з роботою на верстатах з числовим програмним керуванням. Ми перебуваємо біля фрезерного верстата з числовим програмним керуванням, на якому обробляються плосколінійні поверхні різних типів матеріалів. Наразі буде продемонстровано процес обробки заготовки з деревини. Спочатку ми створюємо в програмі ArtCAM керуючу програму. Для цього ми створили макет прямокутника потрібного нам розміру. Після чого обираємо стратегію обробки 2D-вибірка та ріжучий інструмент. Кінцева фреза діаметром 12 мм. Далі здійснюємо перевірку та за потребою коригуємо параметри шагу робочої подачі та подачі врізання. Зберігаємо створену траєкторію в керуючій програмі на флеш-носій та встановлюємо у верстат. На верстаті встановлюємо положення нуля по осі Z та розпочинаємо обробку. Нашу заготівку плоскої форми закріплюємо на робочому столі за допомогою спеціальних затискачів. Кінцевою фрезою діаметром 12 мм вибирається шар деревини на задану глибину 2 мм. Після завершення обробки ми отримаємо прямокутник потрібного нам розміру відповідно до креслення. Далі до вашої уваги робота на токарно-фрезерному верстаті з числовим програмним керуванням, який має два режими. По-перше, він може працювати в режимі токарного верстату, коли заготовка обертається навколо своєї осі і різцем профілюється профіль від обертання. По-друге, в режимі фрезера, який за допомогою фрезерної головки при програмуванні може на обертаючій заготовці робити об'ємні фігури або елементи. Ми знову створюємо в програмі ArtCAM керуючу програму. Для цього ми створили прямокутник потрібного розміру відповідно до креслення. Обрали стратегію обробки 2D-вибірка та ріжучий інструмент, кінцева фреза діаметром 18 мм.
Далі перевіряємо та за потребою коригуємо параметри шагу робочої подачі та подачі врізання. Зберігаємо створену траєкторію в керуючій програмі. На верстаті встановлюємо положення нуля відносно поверхні заготовки та розпочинаємо обробку. Наша заготівка кріпиться в обертальних центрах. Кінцевою фрезою діаметром 18 мм вибирається шар деревини на задану глибину 2 мм. Наша заготівка круглої форми. Після завершення обробки ми отримаємо циліндр потрібного нам розміру відповідно до креслення. Далі ми хочемо продемонструвати вам інше обладнання нашої майстерні та його технічні можливості. Верстати токарної групи мають цифрову індикацію, що дозволяє з більшою точністю виготовляти деталі. За допомогою цього токарно-гвинторізного верстату обробляються великогабаритні деталі довжиною 2000 мм, діаметром отвору шпінделя 100 мм. На цьому токарно-гвинторізному верстаті, який є аналогом верстата 16К20, виконуються різноманітні токарні роботи. Він забезпечує високу точність та якість обробки. Для обробки зовнішньої циліндричної поверхні відповідно до креслення здобувач освіти виконує заміри за допомогою штангенциркуля ШЦ-1. Для більшої точності використовується електронний штангенциркуль.
На цьому верстаті обробляють деталі кіл обертання різної конфігурації, гладких, ступенькових поверхонь, конічної фасонної поверхонь і нарізання різьб. Цей токарно-гвинторізний верстат є аналогом верстата 16К20. На ньому виконуються різноманітні токарні роботи. Він забезпечує високу якість і точність обробки. На всіх верстатах є пристрій цифрової індикації, за допомогою якого відображаються розміри заготовки або положення різця. На фрезерних верстатах виконуються різноманітні фрезерні та свердлильні роботи, зенкерування, розгортання і зенкування отворів. Має 4 ступені захисту. Це плоскошліфувальний верстат. На ньому можна шліфувати поверхні плоских деталей в ручному та автоматичному режимі. Він має 6 ступенів захисту. А на цьому плоскошліфувальному верстаті виконуються роботи з шліфування плоских деталей в ручному режимі. Він має 3 ступені захисту.
Заточувальний верстат використовується для заточування ріжучих інструментів. Верстат компактний, зручний в користуванні. Заточувальний універсальний верстат використовується для заточування ріжучих інструментів під різним кутом. Свердла, зенкера, розгортки, фрези, різці. Верстат компактний, зручний в користуванні, має два ступені захисту і окрему систему вентиляції. Для заточування свердла є спеціальний пристрій для установки і фіксації сверла. Він розміщений на рухливому столі, який має поперечну та подовжню подачу. Поперечна подача рухлива туди-сюди, а подовжня подача робочого стола має лімб, точність виміру 0,03 мм. На пристрої розміщена шкала з градусами. Для виконання роботи ми вставляємо в лімбі кут 60 градусів, виставляємо нахил свердла 12 градусів. Далі нам потрібно пересвідчитись, що наш пристрій виставлено по лімбу. Свердло зафіксували в затискному механізмі. Після цього розпочинаємо операцію першого доторкання. Заточування продовжується доти, доки не заточаться обидві ріжучі кромки. На цьому завершуємо нашу віртуальну екскурсію навчальною майстернею. Сподіваємося, що вас зацікавили верстатні професії та чекаємо у закладі на навчання. Обіцяємо, буде цікаво і змістовно.